Друзі, у нас наступна наша гостя Тетяна Пилипець, резидентка будинку слова, директорка форуму військових письменників, директорка Львівської бібліотеки Романа Іваничука, комендантка волонтерського центру.
Тань, привіт.
Привіт, привіт, хлопці.
Вітаємо.
Ми з тобою стільки разів бачилися, а от в бусі на радіо ще не бачились, і, але ми з тобою домовлялись, коли востаннє бач, востаннє до цього бачилися напередодні, та, що ти до нас обов'язково прийдеш.
Дякую, що ти не забув це запрошення. Я тут.
Дякую, що ти не забула свою обіцянку прийти.
Я не можу такі речі забувати, тому що це для мене дуже важливо. Але дивися, я сьогодні писала вчора титрування і думаю, я ж маю якось підтвердити, що я оце все.
Так.
Там не зас... тільки не вистачає заслужений працівник культури. Думаю, ну добре, хай оминемо. І я з подарунками. Ну, тобто, волонтерський центр, перше.
Так.
Станом на сьогодні, окрім іншої волонтерської діяльності, наш цех з пошиву прапорів, мені важливо передати, це вже тринадцять з половиною тисяч прапорів на фронт, хай буде в Хартії.
тринадцять з половиною тисяч.
Прапорів тільки ті, що ми передаємо безоплатно, без ярмарок.
Це нам?
Це вам.
Тоді ми з твого дозволу в нашому бусі і його і повісимо, щоб він у нас тут був. На згадку, на згадку про ваш центр, на згадку про вашу роботу.
Ви продовжуйте, а я буду просто тут окремо показувати глядачам.
Дякую.
Так, але я бачу, це, це не всі подарунки.
Властиво, це не всі.
Я вже так, знаєш, так от помітив, що це не всі подарунки, у тебе ще щось є.
Властиво, з цими прапорами ще є окрема історія, бо я на резиденції не одна, я з донечкою.
Так. Угу.
І от вона ці прапори почала шити у квітні двадцять другого року. Зараз, звісно, там вже такий цех професійних майстринь, які роблять адаптивну одежу і білизну. Але ці прапори – це особливо символічно. Ну, площа Ринок, ну, зрозуміло, як би я приїхала з волонтерського центру.
Там, де знаходиться твоя бібліотека, легендарна бібліотека, яка є центром, волонтерським центром, яка є хабом, можна так сказати, тому що завжди туди зайдеш, якщо немає тебе, а в мене таке враження, що ти там живеш, то є хтось із твоїх працівників, працівниць, які завжди зустрінуть, приймуть, обіймуть, напоять чаєм чи кавою, та, ну і загалом виявлять львівську гостинність.
Та, та. Ми ж дуже тобі дякуємо, що ти нашим є амбасадором постійним, але я дивлюся, в якому ви режимі працюєте тут, то я думаю, кава не зайва. Ну і найважливіша справа мого життя зараз, не тільки професійного життя, життя. І чому резиденція мене обрала як резидентку, це Всеукраїнський форум військових письменників, моя душа, моє серце, Шеврон.
Так.
Будете з ним їздити. Ну і, властиво, книга, з якою я приїхала з антологією форуму, мені дозволяє резиденція трошки порефлексувати, як жити форуму далі. Форум вже живе сьомий рік. І зараз це форум ветеранів, комбатантів і військових волонтерів, і виклики нові. І я хочу дуже провести якусь таку аналітичну роботу, як далі нам рухатись.
Скажи, будь ласка, сьомий рік саме це на увазі, він щорічний чи просто він існує?
Щорічний.
Щорічний, так?
Ми його привезли з ідею з Кальміусу, до речі, тому що там на фестивалі постійно були, так, постійно були автори з фронту, бо це було на Донеччину, Луганщину легше приїхати.
Фестивалю Кальміус. Так.
І я захотіла от сім років тому привезти їх більше до Львова і на Львівщину.
Ну і це втілилося буквально тоді так на азарті, на куражі, а потім це стали люди, частина моєї душі, та тепер все серце займають. І ця ідея розрослась. Цьогоріч ми зробили фестиваль такий м, потужний у Львові, було більше п'ятдесяти гостей.
У Львові.
І головне, комунальний заклад.
п'ятдесят учасників.
Так, так. Ті, що приїхали, волонтерів, письме...
Тобто військов, військових письменників, письменниць, а і волонтерів, і ветеранів.
і, вет... і ветерани нас були, так.
А так, так.
І, властиво, хочу похвалитися ще раз.
Ти, ти сказав щось про комунальне господарство, я тебе перебив.
Комунальний заклад, Львівська бібліотека, скориставшись можливістю цього, що ми маємо неймовірну локацію, ми вперше в Україні зробили фестиваль доволі потужний без залучення державних коштів.
Заклад, так.
І я про це хочу говорити на резиденції, зокрема, бо я зустрічаюсь тут з бібліотекарями, сьогодні була в Капитолівці.
Ти будеш комунікувати і комунікуєш тут з нашими бібліотекарями. Слухай, це дуже цікаво, це досвід, так.
Так, так, це, це основне. В Короленка була неймовірна зустріч. То суто була робоча.
Ну, тому що у нас неймовірні бібліотекарі, взагалі це фантастична бібліотека, тому цілком розумію твій заход.
Так. І вони, вони зустрічались, власне, в такій практичній справі. І я говорю про те, що це складно, це треба дозріти, але ми можемо зараз допомогти своїй державі робити події, залучаючи зовсім інший капітал, ніж раніше оцю статтю витрат на фестивалі, на прийом. Ми можемо трішки тут допомогти своїй країні, і я про це готова говорити.
Поясни, будь ласка, давай тоді про це далі говорити, бо мені здається, справді цікава тема. Ти, наскільки я розумію, хочеш залучити харківських бібліотекарів, бібліотекарок до популяризації, до продовження цієї діяльності, пов'язаної з твоїм форумом, форумом військових письменників.
Військових письменників, так.
Так? Тобто ти хочеш, щоб це робилося, зокрема, і тут в Харкові, і на Харківщині?
Так, для, для чого, вірніше не так, я маю для цього інструмент. Оця інститут книги дав можливість кілька тисяч примірників передавати в бібліотеки, а ми з тобою знаємо точно, якщо є збірник, антологія, це класна штука, альманах, але коли збірник, він працює тільки тоді, коли є...
Так. Живий автор. Ну, безперечно.
Так, і люди, і люди, які розуміють, хто заховався під обкладинкою. Відповідно, я подумала, боже, невже мої хлопці і дівчата десь стануть на поличці, і ми не будемо мати цього живого контакту з цими текстами. А тексти ж не прості, це тексти першого року Великої війни, які ми встигли від наших витягти, та, знаєш, та першими і десь їх підзвучити, бо інтернету не було, дехто став вже голосом, тому що він вже в інших, в безмежжі.
Так. Вихопити дослідно першими, так? Угу. Так.
І, до прикладу, тут є уривки Володі Регеші, Санти, його, він єдиний розкритикував цей альбом. Я, я просто...
Він би не був сам, то якби не розкритикував це все.
Він нас слухає, до речі, зараз.
Володя, якщо ти нас чуєш, вітання тобі сердечні з міста Харкова.
І от його уривки справжній ексклюзив, але я сподіваюся, він їх допрацює, так що редактура тут попрацювала, він зробить їх в книзі вже так, як він бачить, і все вирівняється. І дуже важливо було їх під, підзвучити. Ми їх робили, ретранслювали на різних ресурсах, а потім стала ця паперова книга. Мені було це важливо. Хоча росіяни показали, книги горять, і вони їх нищать так, як от українців, так і книги, як особистості.
Слухай, Тань, ну але ж ти розумієш, що росіяни нищать книги, які справді є українськими книгами, які мають для українців вагу і сенс.
Вагу і абсолютно.
Тому це як, як така, знаєш, ну, не хочеться впадати в цей чорний гумор, говорити знак якості, але це все одно це, це знак того, що ну, вони знають, що вони роблять, вони знають, що вони палять.
Абсолютно з вами згідна, та не доходять в них руки до нього.
Олеся Бузину, перепрошую, вони палити не будуть.
Тому хай вона буде в папері, тому що вона вже є зарубкою слова і вона десь буде жити.
Угу.
І, відповідно, я поїхала до бібліотекарів. До речі, перший сеанс виїздів – це була захід країни, допомогла Олена Стяжкіна, наша з вами добра приятелька.
Так, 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 так.
Вона отримала премію міста літератури ЮНЕСКО від міста Тарту у Львові її передавали, але вона була онлайн. Я просто знімала її включення для подруги, і вона раптом ділить премію на фестиваль Нью-Йоркській пам'яті Вікторії Амеліної, Халабуді Маріупольській і бібліотеці Іваничука на розвиток форуму. І ми взяли ці кошти, заправили бусика <laughs> символічно і поїхали. Ми зробили тридцять вісім презентацій, ну, Франківщина, Тернопільщина, Рівненщина. І ми показали, що ми це можемо робити командою бібліотекарів. І, відповідно, ми долучали тих, хто міг долучитися в цих, в цих містах, селищах. До речі, команда бібліотекарів тут в кольорі, як ви бачите, ми ще тут зробили автори чорнобілі аватарки, так, на вступі їхнього уривку, а от бібліотекарі команда в кольорі.
Це прекрасно, це чудово. Я маю сказав, все-таки, ну, не хочу нікого образити, але мабуть, бібліотекарки.
Е, Там є наш...
Чесно кажучи, ну, це, це зовсім без, без, без жодної якоїсь, без жодних якихось цих речей, але я забув, коли востаннє бачив чоловіка бібліотекаря.
Дивися, дивися, в мене тут...
Давай, покажи мені, <laughs> покажи, будь ласка.
Я відома тим...
Прийшов цей час.
<laughs> Віталій Колбунов з Дружківки, мій колега наш.
З Дружківської бібліотеки імені Лесі Українки?
Він був їхнім волонтером, він викладав, і, відповідно, він...
Ага, бо я цю бібліотеку дуже добре знаю, ми її підтримували, ми там були сто разів, робили там неймовірні вечори.
Так, так.
Ну, бач, я просто його не знаю, тому перепрошую, забираю, а, і ваш...
І наш М- М- Михайло.
Так, так.
Та, ти знаєш, він наш логіст, як без них?
Все, я, я посоромлено забираю свої слова назад, але все одно бібліотекарок шановних дуже люблю.
<laughs> Вони тебе навзаєм, ти сам знаєш, як сильно.
Але давай тоді, да, про цю нашу любов в практичній площині. Що передбачає, власне, твоя співпраця з харківськими бібліотекарями, що це буде мати на виході? Ну, крім того, що ти передаєш їм ці альманахи, вони будуть тепер, і харків'яни можуть піти в бібліотеку і почитати.
Давай, бо... І також передаю ті книги, які з'явилися в часі Великої війни наших авторів. Автори передали певну частину накладу, вони залишаються після презентації.
Так.
Що от по практичному? Ми мали тут вже кілька зустрічей. Я привожу тих авторів, які тут є. Ну, наприклад, тут зі мною був Віталій Запека, Галина Матвєєва, геніальна харківська прозаїчка, а трошки поетеса, коли вона була в нас волонтеркою у Львові, Людмила Охріменко. І я наводжу ці мости, коли голоси вже залишаються для деяких бібліотек, це відкриття, навіть ті автори, які тут. І ми показуємо, як ми співпрацювали. І я вже бачу, що цей контакт, я, я поїду, повернуся, а цей контакт буде тривати. Відповідно, будуть тривати голоси.
Себто будуть якісь зустрічі, будуть якісь презентації.
Абсолютно.
Слухай, ну тоді і з нашого боку не можу не, не, не Виступити з ініціативою. Нас, щоправда, ні, зазвичай, знаєш, є такий стереотип, що у війську ініціатива карається, але в нашій бригаді не так. В нашій бригаді все тримається на ініціативі, тому от ми виступаємо з ініціативою наша Радіо Хартія допомогти, долучитися, коли буде щось робити, завжди можеш розраховувати нашу співучасть, організаці... організаторську, інформаційну, ну і просто емоційну.
Дуже дякую.
Це чим зможемо, долучимося, чим зможемо, допоможемо. Але, знаєш, я що хотів поговорити. В принципі, ти, як на мене, робиш дуже важливу річ, тому що, ну, очевидно, ти, ти в цьому, ти в цьому бізнесі давно, ти зсередини бачиш цю кухню, нашу літературну, книговидавничу. І, очевидно, бачила, що починаючи з чотирнадцятого року, коли в нас фактично з'явилися, з'явилися фактичні, з'явилися військові письменники, військові письменниці, тобто так чи інакше на фронті хтось писав, і це друкувалося, писали професійні так звані письменники, письменниці, непрофесійні, тобто все це стало дуже умовним, мені здається, з початком дійсно бойових дій. Але так само відразу постало це питання, як це все презентувати, як це все доводити до читача. Тому що з'явився ну, зовсім новий прошарок, з'явилася нова жанрова якась, нове жанрове значення, ветеранська література чи фронтова література, чи як це правильно назвати. І, відповідно, десь це виходило, десь це не виходило, були час від часу якісь скандали, хтось ображався і з боку, умовно кажучи, старих письменників, та, які писали до, до цього всього, до чотирнадцятого року, і з боку письменників-фронтовиків. Тобі, як мені видається, вдається це все робити якось безскандально, без, безконфліктно і просто щиро, і так, що всі розуміють, для чого це робиться.
До речі, резиденція мені потрібна і для цього, тому що цьогоріч я зрозуміла, що це стала надто приватна моя історія. Багато подій на форумі тривають в силь... От, ну, кажуть люди, що в мене така хороша аура, навколо мене гарна атмосфера. І я дуже в тому втішена, але мій от цей ресурс теж не безмежний. Я живу тільки цими людьми зараз насправді.
Угу.
І мені здається, це хороший рецепт для всіх, хто працює з таким, з такою тематикою. Але все-таки відразу на вході треба думати про те, що маєш, мусиш мати команду, мусиш мати тих, хто хоч трошки тебе оце збалансує. Щодо... Ні, в нас теж є різні історії всередині, як в кожній родині.
Тобто я так ідеалізую, ідеалізую трішки, та?
Так, звичайно, для цього.
Тобто я вашу Кайдашеву сім'ю дуже добре знаю.
<laughs> Так, звісно, але це абсолютно такі, знаєш, родинні історії, коли там на весіллі щось не поділили.
Ага.
Оце родинні, знаєш, такі. Е...
Дарували ж, дарували, це ж з боку, з боку нареченого, та чому ж це пішло туди, а в ту хату пішло, та ну ясно, так.
Та, а все вийшло не так. Я зізнаюся вам щиро, хлопці, що головна, головна фішка авторів от цієї когорти, вони, коли в групових зустрічах зовнішніх літературних, на, на глядача, слухача, от їх тридцять, і в них тридцять хвилин, і вони всі знайдуть час один для одного.
Угу.
Це те, що загалом літературному процесу треба вчитися. Це, можливо, дисципліна, можливо, взаємоповага, чи оце працює сестринство, братерство.
Я думаю, взаємоповага. І це, знаєш, відчуття свого, відчуття плеча. Це коли, коли ну, не йдеться, в принципі, про якусь про якісь змагання, якісь перегони, про якусь конкуренцію, тому що всі, всі рівні перед загрозами.
І це ж не один рік триває. Я це показую іншій літературній тусівці, іншим тусівкам.
Так.
От, до прикладу, наш мій співзасновник форуму Владислав Якушев, він відкрив крамничку, коли його кум вже був комісований і міг цим займатися в стилу. І він відразу, створивши цю крамничку, де є книги, а також сувеніри, зроблені ветеранами, він відразу запросив всіх в робочому нашому чаті: присилайте книги або дайте покликання. Ми будемо, немає жодного питання, що він буде там промоціювати лише свої книги чи книги там найближчих свого свого кума, зрештою, з яким вони воювали і з яким у них там з дитинства дружба, і потім співавторство.
Угу.
Це, ну, це дуже показово. Я тому говорю поіменно, бо не хочеться бути голослівною. Це дуже хороший досвід, який нам всім можна вивчати.
Слухай, якщо говорити про цей досвід, досвід семирічний, досвід того, того форуму, досвід, який не є райдужним, як би не хотілося нам з боку його показувати, але який, як мені видається, все одно є ем, конструктивним і, і таким, який буде мати продовження, очевидно.
Абсолютно.
Очевидно вже, тому що ми до нього долучаємося. Дмитро, ми долучаємося. Долучаємося до цього, до цього форуму з нашими ініціативами. А знаєш, я хотів запитати, поставити таке питання, не знаю, тут я знаю, ти людина щира, то щиро і відкажеш, а от що ти відкажеш, цікаво. Коли ти все це починала? Ти, ти крім того, що ти, ти е, заслужена працівниця культури, правильно сказав? Ніде не помилився? Та?
Там, здається, фемінітиви ще не жиє, не живуть.
Ну, слухай, в нашому, в нашому бусі вони живуть.
Добре.
Тому що та, тут, тут так. Потім що? Потім ти директорка фантастичної бібліотеки, але ти е, волонтерка, ти займаєшся волонтерством і багато років. І, власне, коли ти починала цей проект, для тебе це йшло, в цьому випадку йшлося передусім дійсно про війну, про хлопців, дівчат, які опинилися на війні, себто про цю волонтерську твою складову, чи все-таки йшлося про, про літературу, про мистецтво? Чого було більше?
Волонтерства, тому що Олена Стяжкіна тоді мені, нам прочитала лекцію про культурну деокупацію. Я зрозуміла, скільки б я не їздила на фронт з такою військовою волонтерством, я маю робити те, для чого я народилася. Я знаю, що для цього.
Угу.
І оця, оця культурна деокупація, яку ми на Кальміусі активно промоціювали, вона стала тут одним з важелів, щоб це робити.
Так, так. І на фестивалі в Нью-Йорку так само, так.
Так. І це стало важелем. Але, знаєш, ти сказав, що я людина щира, в основі всього лежала любов і червона помада. Далі вже самі зрозумієте.
Слухай, але тоді, ну, щирість, щирість має тривати, вона не має обриватися. Я тоді поставлю тобі наступне питання, і теж от мені цікаво, що ти на це скажеш, тому що в мене в самого відповіді не чітка, була б дуже розлога, якби мені поставили таке питання. От зараз дивитися, одинадцятий рік війни. Дійсно, в нас в наших книгарнях вже є навіть не поличка, а полички письменників, письменниць, Військовослужбовців, які, власне, воювали, воюють, збираються воювати далі. Хтось, власне, вже ветеран, когось, на превеликий жаль, вже немає. Але так чи інакше, це, це величезне середовище, дуже цікаве, дуже строкате. Воно не творилося централізовано, тобто воно, воно горизонтальне, відповідно, там купа різних векторів. Хтось, хтось пише документально і просто фіксує все, що відбувається. Хтось, от, наприклад, Артем Чех написав роман про громадянську війну в Америці, так? І, та, і всі так, а, да, а де, а як же, а чого ж він не, не, не про війну на Донбасі, а про громадянську війну?
І всі.
І це, це, це теж страшенно цікаво. Це страшенно цікаво, це потребує рефлексії, потребує серйозної критики і потребує серйозних розмов з Артемом, щоб він пояснив, що він мав на увазі. Але я до того, що так чи інакше, це вже, знаєш, це вже хвиля, яка не щойно народжена, яка вже собі усталилася в своєму річищі, в своєму руслі, і є береги, є якісь вири в цій, в цій ріці. Тобто це те, про що вже можна говорити, що можна аналізувати, що можна складати і антології, і якісь збірники, і складаються ці антології, збірники. Але якщо говорити от серйозно і відсторонено, так трішки за гамбурзьким рахунком, чи наша військова література, тобто література військових, література ветеранів, чи вона вже стала дійсно самодостатнім літературним явищем?
Угу.
Чи далі ми, говорячи про неї, все-таки робимо цю певну, певну, знаєш, знижку і певну, знаєш, таку поправку на те, ну це ж військовий, то краще взяти, підтримати, от підсвідомо, не для того, щоб образити, не сказавши про це вголос. Але от якщо щиро, твоє відчуття, що за цим зараз стоїть, на якому етапі зараз ця література знаходиться?
Я точно знала, що ти мене це спитаєш, і дуже хотіла, щоб ти цього не питав.
Ну, так. Ну, вибач.
Я відверто скажу, що це п'ятдесят на п'ятдесят триває.
Угу.
Мені легше, я можу запрошувати на форум як людина, яка там співзасновниця, в мене є два е, полковники, побратими, які ніколи не сказали, що цей гість чи цей не, не є. Е, я говорю, я формую програму, я засновниця, в мене є на це таке моральне право, і тому будуть оці, оці гості, бо вони вкладаються в нашу фокусну тему, в наші плани, які ми на, ці, на цей форум. Крапка. І туди я вже запрошую людей, залежно від того, як я бачу наступну подію, яку ми готуємо. Загалом, в літературі комбатантській, ветеранській, ми не маємо ще навіть визначення на неї, так? Бо ми говоримо про людей.
Так, ми плутаємося, ну не плутаємося, маємо цілий такий синонімічний набір, так.
Ми розуміємо в голові, та, що це.
Угу.
Це люди на війні про війну, на війні не про війну.
Про що йдеться, так?
Люди, які вже мають досвід війни, пишуть вже з тилу. І окремо ті, хто пише про війну, так.
Або не на війні про війну, як, як згаданий нами Санта, який написав цей свій роман, та ліричний, я до нього передмову писав, тому, власне, намагався все це зсередини зрозуміти, але зрозуміло, що це, попри те, що це нібито і не про війну, це про війну насправді.
Так. Це про війну. І, властиво, тут йдеться і про те, що ми працюємо зараз з резиденцією, з бібліотекарями, ставити особистий бренд в основу вибору того, кого ти запрошуєш на події чи навіть на окремі презентації.
Так.
В межах великої української літератури в мене така думка. В майбутньому, коли ми переможемо, ми маємо ветеранську, комбатантську колишню літературу поставити в ряд в літературу сучасну, сучасну літературу в європейську, європейську в світову. Це природній процес. Будуть під теми, це, це потрібно для книгарень, для бібліотек, щоб людина розуміла, тут література, яку написали люди, які були на війні, або тим, ну, знаєш, як зараз в книгарнях в світі, там такий розподіл, там така мікротематика, там вже просто по тропах ця література розкладена. На даному етапі я за те, щоб трішечки робити <clears throat> не тепличні умови, лабораторні умови. Коли люди збираються на фестивалі, де є ця тематика, так, робити їм резидентські умови трішки, хоч п'ять днів, хоч три дні для спілкування, для проростання нових тем, для розуміння, чи я залишусь в літературі. А в майбутньому ненавижу при військових авторах на форумі таке ніколи не говорю, але важлива ця так, така, така метафора. В нас вже є свої Хемінгвеї, свої Ремарки сто відсотків. Ми не можемо ще їх відчитати, бо не на всіх, верніше так, не у всіх, хто мав би то вичитати і показати суспільно, що оце наш умовний Ремарк, не мають зараз на це часу. Вони або теж воюють, або в плідній роботі, і читання для них зараз це, скоріш за все, дотичність або, або занурення. А це все сформується. Для того, щоб це сформувалося, цей український Гемінгвей, Ремарк, чи як кого завгодно поставити тут, він буде вище, краще, бо він буде наш сучасник і проактуальне. Щоб він викристалізувався, нам потрібен цей процес. Зараз дещо трошки сепарований. Я розумію, що це неправильно для загального, для, для загальної течії, але поки що нам ця сепарація потрібна. В майбутньому ні. В майбутньому це буде частина одної прекрасної великої української сучасної літератури.
Я би, знаєш, якщо дозволиш, вже таку відвертість, так, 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 від, так від, ні, ні, у нас немає класики, у нас немає класиків, у нас, у нас є фемінітиви, у нас така, знаєш, у нас піратська шхуна, де, де не діють деякі закони, які діють там, по той бік нашого, нашої шхуни.
Класикам можна все.
А, так ось, мені здається, ну, по-перше, це вже частина великої, єдиної української літературної родини, великої української літературної кайдашевої сім'ї з усіма підводними течіями.
Класна, я забираю її.
<laughs> Та це перше. По-друге, от про Хемінгуеїв і Ремарків. Мені здається, що у нас не буде Хемінгуеїв і Ремарків. У нас будуть Анни Франки. І я думаю, це набагато важливіше і це набагато болючіше. Тобто оці свідки, свідки, які дають дуже болючі свідчення, які дають свідчення, які не всі готові читати, але які набагато важливіші за художньо вигадані світи. Тобто от Анна Франк, дівчинка, яка, власне, все це фіксувала, я думаю, що наша література зараз має, буде мати скоріше такий вектор. Ну от, власне, те, що відбувається оці роки, воно і підтверджує. У нас зараз найбільш мені здається, чесний, найбільш переконливий жанр – це репортаж, це щоденник, це есей, це безпосередній, це якийсь блог, це пост, це те, що от людина пише, не надто думаючи про видавничу кон'юнктуру, взагалі не надто думаючи про редактора, який це все буде редагувати, про художника-ілюстратора, який буде до цього малювати свої ілюстрації. От те, що мені здається, тому мені здається, це, в принципі, не зовсім конструктивна розмова в чекати великих наративних романів з гуманіс-, з гуманістичним якимось, з гуманістичною прошивкою, яка базується насправді то на великій, на великому занепаді європейської гуманістичної думки, як це було, скажімо, там от в, між Першою і Другою світовою. Я думаю, Третя світова багато чого зламала. Зокрема, в принципі, в розумінні того, що таке гуманізм і що таке, в принципі, європейські стандарти правди, чесності, відвертості і так далі. А це друге. А по-третє, от я, я ж тебе питав, тому що в мене теж є відповідь, я з тобою з нею хочу поділитися. Якщо говорити, знаєш, говорити про літературу, комбатантську літературу, да, давай вже так от прийдемо до якогось знаменника, то от особисто в мене, якби ти мене раптом запитала, та, та, так несподівано, та, <laughs> та, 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 та я до тебе прийду.
Приходь до мене інтерв'ю.
Але в мене вже є відповідь. Мені здається, ну, от я ловлю себе на думці постійно, що останні два роки були і є книги письменників військових, які я купував, о, ну, передусім, або лише тому, що це книги письменників військових. Але так само вже були книги письменників військових, які купував незалежно від того, були вони військові чи не військові, тому що це абсолютно самодостатня література, і це ті письменники, це не обов'язково так звані професійні письменники, які, які мобілізувались, пішли добровольцями, взяли в руку зброю. Часто це навпаки, це люди, які почали писати вже в умовах, в умовах АТО чи в умовах Великої війни. І мені здається, це та тенденція, яку вже не викреслиш і не зупиниш, і не треба її викреслювати, безперечно. Навпаки, її дійсно треба підтримувати цих людей, і тут я з тобою абсолютно згоден, що їх потрібно підтримувати як військових, які потребують якоїсь реабілітації, які потребують, потребують і підтримки, які потребують просто якогось релаксу, якогось перезавантаження. Але так само їх потрібно підтримувати зараз як митців, які, які роблять щось нове для себе і для нас. То...
Я хто така, щоб сперечатися в цій шхуні, але якщо є хвилинка, то я по текстах все-таки дам своє бачення.
Та ну ні, можеш, на цій шхуні можеш, так, безперечно, так. Звісно.
Для суспільства, аби ментально вижити і залишитися з тою любов'ю, про яку ми весь час кажемо, що нам треба винести по перемозі найголовніше – вміння от любити і бути солідарними.
Так.
То ці тексти от з'являються. І ми цього року на форумі інтуїтивно, ментально зробили платформу для родин, які пишуть про загиблих своїх рідних або видають меморіальні, от знайшли твори, як Валентина Матвіїв, про Тараса Матвіїва тексти, І от Олена Чернінька, нам з тобою не чужа людина, от її тексти – це один зразок, і вона дуже надихалася, власне, такими творами, які про спасіння себе в цій ситуації.
Так.
Але це для того, щоб ми вижили як, як нація, народ ментально, емоційно. Але все одно я вірю, що ці капсульні твори, які показують глобальну нашу героїстику, в майбутньому вони все одно викристалізуються. Ми, можливо, не можемо зараз на них так зважити, бо все це буде, може, надто пафосно, але вони вже потрібні для просто загального прошарку історичного на майбутнє, як на нас будуть дивитися там через двісті років. Мені здається, все одно такі тексти, вони відляжуться, вони зараз, може, нам такими не виглядають, і вони так, як, знаєш, будуть тою плитою, яка нас покаже тим, хто там може там від сили побачити якийсь один текст, чи там от виділити для себе. Я все-таки в цю глобалізацію вірю, хоча твою думку дуже приймаю, і, можливо, вона навіть більш має логічне пояснення в цьому процесі літературному, який ти бачиш набагато об'ємніше, ніж я. Але я думаю, що обидва ця, ці будуть працювати схеми, але коли ми цьогоріч запросили родини е, наших героїв з їхніми текстами, вже надрукованими різного, чи, чи меморіальні, чи свої, це теж важливо. Це вийшла платформа, на якій було більше двадцяти гостей, і мені довелося модерувати її, ніхто ще не був готовий. І на, на таку платформу прийшло дуже багато бібліотекарів з невеликих бібліотек, бо виявилось, що зараз в кожній громаді такі є люди, і які щось пишуть, особливо в пам'ять.
Які щось пишуть. Угу.
І, і вони мені ділилися потім вже окремо на робочій групі, що ми прийняли їх. От буде один захід, ми це переживемо, виплачемося, виревемося, це буде так трагічно, драматично, відпустимо. І це як неначе такий. А виявилося, що це має бути циклічно, постійно, і тільки на одній такій емоції мало. Ми придумали це коло пам'яті, зокрема, от не, не літературний світ, але журналістський, і наша натхненниця, моя подруга Іра Цибухчика, вона в нас на форумі практикувала, власне, це систему пам'ятування, чи навіть не систему, а логі, логіку цього пам'ятування.
Так.
І тепер я її взяла якісь інструменти і пробую втілити, що умовно працюючи з такими текстами і з живими людьми, які їх приносять в пам'ять про рідних, треба не забувати, що це не буде раз. Це триватиме з нами все життя.
Це безперечно, та, слухай, мені здається, дуже важливо, що ти це говориш, тому що, знову ж таки, це та річ, яка нібито й зрозуміла, часто, часто ти її не помічаєш. Те, що такі речі водночас не проговорюються, вони потребують постійного повернення, потребують тяглості, власне, пам'ять – це про тяглість. Тань, ну, власне, ми тобі дуже дякуємо за те, що ти прийшла і все це нам нагадала, і все це нам сказала, і, власне, означила те, що, що, що в нас попереду багато роботи, і ця робота не завжди буде легка, вона не завжди буде о, якась легковажна і іронічна, але, мені здається, вона дуже важлива для всіх, і для тих, хто пише, для тих, хто читає, і для тих, хто працює в бібліотеках. А це взагалі святі люди. Тому, дорогі брати і сестри, слідкуйте за нашими анонсами, коли ми будемо знати про якісь акції, які буде робити Таня із її форумом, із харківськими бібліотекарами, Бібліотекарками, із авторами, авторками, які пишуть, власне, про війну і з війни. Ми обов'язково вам про це нагадаємо, запросимо, підтримуємо і та там всі побачимось, тому що треба читати те, що сьогодні пишеться. Тань, спасибі тобі велике.
Дуже дякуємо.
Дякую вам.
Дякуємо за цю розмову.